Колеги-пасічники, вітаю вас! Ви на каналі Матковод АМГ. В сьогоднішньому відео поговоримо про такі, можна сказати, помилки новачків. Відео називається «Що не робити на пасіці весною?», що не потрібно робити на пасіці весною. П'ять пунктів, постараюсь детально розповісти зі свого досвіду. Значить, перший пункт – це не розкривати бджіл весною зайвий раз. Тобто, ну, необхідно їх розкрити. Ви їх розкрили, оглянули хоча б один раз. Це перш за все для того, щоб переконати, що льоток вільний, бджоли можуть вилітати. Корм є, корма достатньо. Якщо корма мало, добавить медові рамки, які мають бути у вас постійно в запасі. Тобто, якщо зовсім мало корма, вставити в гніздо рамочку медову. Якщо бага... ну, в гнізді є корм, значить за заставну запасний корм поставить. І все. І бажано його не, не відкривати, не, зайвий раз не турбувати, тому що йде зміна першого покоління бджіл. І при відкриванні, ви розумієте, от ми накрили пленочкою чи холстиком, бджолки раз-раз заліпили прополісом, загерметизували весь верх, щоб не виходило тепле повітря на, на гору. І ми, коли кожен раз відкриваємо, їм потрібно цю роботу знову перероблювати, тобто герметизувати верх вулика, щоб тримати тепле повітря, щоб не було сквознячка. Це перший пункт. Другий пункт, значить, не обробляти бджіл від кліща при зміні першого покоління бджіл. Тобто весною, я часто дивлюсь, такі от є запитання різні, чи обробляти бджіл весною, що робити, полоски вже поставив, чи ставить полоски. Я в себе на пасіці не ставлю полосок при зміні першого покоління бджіл. Тобто це березень, квітень, бджіл не турбую, лишньою хімією не обробляю. Такого можна досягти, якщо їх якісно обробити в кінці осені. Амітраз, значить, такий дієвий препарат, знімає до дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків кліща, обробили. При першій зміні, зміні першої генерації бджіл я їх стараюсь поменше хімію, не травлю хімію. Це, це, це ті бджоли, які вже перезимували, їм ще виростити потрібно бджіл собі на заміну. Значить, ну, ресурс у них не безмежний, тому ніякої хімії весною не, додав, не, не даю. В травні вже друге діло. Або, звичайно, якщо ви не обробили восени, все у вас не хорошо, тоді треба, тоді це як виключення, треба щось робити з пасікою. Значить, третій пункт. Третій пункт такий комічний, але це правда, це з життя. Значить, не робіть відводки в березні, не робіть відводки з бджіл в березень, квітень, особливо якщо ви новачок. Я розумію, якщо досвідчений пасічник, він розуміє, там піврамочки, там піврамочки, десь назбирав той отводочок, зробив. Ну, він розуміє, що він робить, це його ризики і так далі. Але якщо ви новачок, не діліть сім'ї пополам, не робіть відводки. Я б цього не рекомендував робити і сам не роблю. Поки перша генерація бджіл не зміниться, ніяких відводків ми не робимо.
Е, Ждемо, поки бджоли гарно наростяться, змінять покоління зимували на, на молоду пчолу, потім гарно наростяться і вже в травні наробимо відводків, скільки нам треба їх, тих відводків, скільки й наробимо. Але вчасно в травні, коли бджоломатки, бджоломатки зможуть облетітись і вже буде тепло і гарно, і трутні будуть літати. Четвертий пункт. Не стукати по вуликах зайвий раз. Да, буває, пасічники ходять і стукають, турбують бджіл, постукали, гудуть, послухали, завтра прийшов, знов постукав, гудуть. Ну, це турбує бджіл, це, це зайвий раз їх турбує, збиває з ритму роботи. Ну і п'ятий пункт. Є такі, звичайно, е, методи. Пасічники роблять, виправляють сім'ї, зроблять, е, роблять такі зльоти, нальоти бджіл. Тобто одна сім'я е, крупніша, друга слабенька, і беруть, і пасічники міняють їх місцями. Слабшу сім'ю переставляють на місце сильнішої, сильнішу на місце слабшої, і, і таким чином льотна бджола з сильнішої сім'ї вертається на своє місце, а там уже стоїть слабший вулик, вона його підсилює. І навпаки, там, де була слабенька сім'я, ви переставили е, значить, туди, і туди вернулась бджола з сильнішої сім'ї. Ну, такого не потрібно робити, бажано виправити їх, якось підсилити, е, або з, з, ну, на початку весни, березень, квітень, бажано такого не робити, тому що можна, це може призвести до, до помилки, особливо якщо ви початківець, пасічник, то можна так зробити, що буде зльот е, із слабої сімейки, ну, тобто льотної бджоли буде мало е, із слабої сім'ї, ви на те місце ставите сильну сім'ю, туди мало бджоли залітає, а їхня вся бджола летить в слабачок на старе місце. І нема кому обігріти розплод. Якщо розплод не обігрітий, на крайніх рамках можна і аскофероз отримати, замерзна личинка, і та взагалі буде холодно, ну, тобто голодно і холодно цим бджолам. Можна не, не розрахувати цей е, баланс при обміні цих сімей. Тому я би цього не рекомендував робити, особливо слаб, е, новичкам. Е, з'єднайте їх, якщо у вас проблема з цим, з'єднайте дві сім'ї до кучі або посадіть їх обидві в вулик через перегородку, можна так спробувати зробити. І вже дочекайтесь того травня, тоді будуть і відводки, наробите собі два-три відводка, скільки потрібно. Ну, от такі от пункти, які б я, е, які я в себе на пасіці через свої помилки вивчив і новачкам оце розповів, що бажано таких помилок не допускати. Е, дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковод АМГ, пишіть ваші коментарі, які би ще пункти ви додали до цього відео. А також, е, також поширте це відео вашим колегам-новачкам. Матковивідна пасіка АМГ. Записуємо на плідні, неплідні бджоломатки, матки еф нуль, контрольованого спарювання, маточники на виході, рамки з засівом. Телефонуйте, ми продаємо бджоли і бджоломатки. Телефон в описі під цим відео. Дякую вам. Поділився своїм досвідом. Матковод АМГ. Дякую.